Як своїми думками ми створюємо свою реальність? Це відео для тих, хто вважає, що всі ці практики, що я даю на каналі, це все езотерика, магія чи ще щось. Ні, зараз я розповім, щоб ви зрозуміли, ви згадаєте, як у вас створювалось таким чином те, що хотілося вам чи не хотілося, і як саме ця наша думка впливає на реальність, на нашу, і на те, що ми бачимо навколо себе, бажане чи не бажане. Як за допомогою наших думок створюється щось у нашій реальності? Насправді нічого не створюється, все є. І те, що ми бажаємо, і те, що не бажаємо. Я про це розповідала вже, але зараз хочу, щоб воно все в одному місці було. Перше, що треба знати, це те, що формують реальність вашу не думки, а відчуття, які ви отримуєте від думок. Наприклад, якщо ви чимось роздратовані, вас буде дратувати майже все. Тобто, начебто, нічого такого поганого, звичайна ситуація, але якщо вам погано, ви не сприймаєте гарну навіть ситуацію, не сприймаєте її позитивно, тому що ви відчуваєте себе погано. І ви бачити будете все навколо в таких темних тонах, тому що ваш фокус уваги, він налаштований на, ну, не можу сказати, що на негатив, ну, на низькі вібрації. І тому будь-яка людина буде вас теж дратувати. Це нормальне таке явище. Ви будете бачити всі події, вам будуть здаватись негативними. Наступний день ви почнете згадувати і будете думати, та нічого ж такого, я просто був злий. І це нормально, да? Це ми сприймаємо нормально, якщо ми роздратовані, то нас все дратує, це ми вже звикли і це ніяка не магія. Да? Але чомусь, якщо в вашому житті трапилась, ну, вам кажуть, що зробіть якусь приємну подію, і у вас буде більше приємних подій, то це ми вважаємо магією. Ну, парадокс, якщо чесно, тому що ви ж розумієте, що все взаємосв'язано. Як на поганий настрій вам все здається поганим, так само і на гарний настрій. Наприклад, якщо ви закохались в когось, ви закохані, ви просто літаєте над землею, тому що вам гарно, і вас не дратують просто якісь такі дрібниці, а навіть і не дрібниці. Вас нічого практично не дратує, якщо у вас все добре, так? І все здається Чудово. Ваш фокус уваги, він налаштований на більш високу частоту, і тому всі події вам здаються приємнішими, скажімо так. Так само все відбувається і стосовно здійснення бажань. Тобто, якщо ви починаєте фокусуватись на чомусь приємному, від чого ви відчуваєте позитивні емоції, це налаштовує вас на приємну частоту, більш вищу, так? І в цьому разі ви будете сприймати інші обставини, події як приємні. І коли в вашому житті буде щось з'являтись, те, на що ви раніше, якщо ви роздратовані, не звернули б уваги, або воно б вас роздратувало, в такому випадку, якщо у вас підвищені вібрації, вам буде це здаватись гарним, добрим і взагалі ви будете вважати, що здійснилось якесь ваше бажання. Так само, якщо взяти якусь хворобу. Ми вже всі, <laughs> мені здається, привчені до того, що наш настрій впливає на наше самопочуття, на наше здоров'я. І є такий вираз, що всі хвороби від поганого настрою, так? Від наших негативних емоцій, які впливають на наше здоров'я. І ми це вже якось привчились до цього. Так? Багато хто, більшість людей вже це розуміють і вірять в це. Але коли говориш людині, що треба мислити позитивно, щоб вилікуватись, людина це сприймає якось маячня якась. Як це мені допоможе вилікуватись, якщо я в Гуглі там побачила, або чат GPT мені написав, що це там капець, яка страшна хвороба, і треба і це, і це, і це зробити, щоб вилікуватись. І ви, ну, не ви, звичайно, багато хто з людей найчастіше не вірять в те, що позитивне мислення може вилікувати. Чому? Не знаю. Звичайний парадокс. Ну, можливо, тому що людей більш привчають до того, що треба розкопувати свої негативні переконання, щоб щось змінити в своєму житті. Я про це окреме відео записувала, подивіться, тому що там я розповіла про те, чому так відбувається, <laughs> що негативні переконання, вони роблять ще гірше. Так от, як техніки на фокус уваги можуть притягувати ваше бажане. Чому притягувати? Не притягується воно, Господи. Я просто не знаю, яким словом це замінити. Як відбувається так, що від технік на фокус уваги бажане ваше стає реальністю, з'являється у вашій реальності, скажімо так. Справа в тому, що коли ми фокусуємось і проживаємо момент володіння тим, чим ми хочемо володіти, у цей момент ви налаштовуєте свої вібрації на відчуття, що у вас є те, чого ви хочете. Ви просто починаєте відчувати ті емоції, ті відчуття, які будуть у вас тоді, у той момент, коли бажане ваше стане реальністю. І в цьому випадку, коли ви це відчуваєте, а як я вже сказала, що ми створюємо щось не думками, а саме відчуттями. Так от, коли ми відчуваємо те, чого ми хочемо, ми налаштовуємось на оту частоту володіння цим бажаним. Ми, коли знаходимось на цій частоті, ми свої емоції відчуваємо саме такими, якими б ми відчували їх, якщо б дійсно володіли цим. І коли ми налаштовані на цю частоту, в нашому житті, в нашій реальності починають з'являтися те, що теж під цю частоту підходить. Тому це ніяка не магія. Ви просто починаєте бачити у своєму житті те, на що налаштований ваш фокус уваги і ваші відчуття. Тому будь-яка практика на моєму каналі про те, як здійснити бажане, матеріалізувати думку, це все техніки, які спрямовані на те, щоб ви сфокусувались на тому, чого хочете, відчули те, що хочете, і потрапили на ту частоту. І на цій частоті ви будете просто бачити. Воно не з'являється. Просто ваш фокус уваги буде на це націлений. У мене є відео про фокус уваги. Там, можливо, я краще пояснила, воно на іншому каналі. Я залишу посиланнячко. Подивіться, там я і техніку навіть даю, як побачити свій фокус уваги. Да що ж це за цвірінькання?
Тому подивіться, будь ласка, це відео. І я сподіваюся, що після цього відео у вас вже не буде ніяких питань, ніяких думок, що це маячня чи ще щось, тому що насправді це звичайна психологія людська. Це все вже давно доведено, і просто якщо ми хочемо трішечки вірити в дива, ми починаємо говорити про здійснення бажань. Насправді все дуже легко, і коли ми налаштовані на те, що все легко, саме це ми і будемо бачити в своєму житті. Спробуйте.